І так ми продовжуємо ще один урок мови. І ми з вами відкриваємо сторіночку 9, де ми будемо працювати з вами. Давайте прочитаємо вправу 1. По черзі читаємо одне слово і пояснюємо їхнє значення. Так? Одне одному слова. Ну, так як ми на дистанційному, то я вам буду читати, ви будете пояснювати собі про себе і перевіряти, чи так, як я міркувала. І нам треба сказати, скільки звуків позначає буква Я в словах, записати слова, поділяючи їх для переносу. Ось зараз ми з цим завданням і будемо працювати. Шухляда. Ну, хто пояснить, що таке шухляда? Правильно, це у меблях є місце, така висувна шафка, яка засувається, висувається. Шухляда. І так, нам треба записати це слово, поділяючи для переносу. Не на склади, а як ми маємо перенести. Я ось беру зошит і записую. Перше слово з великої букви. Тут ми написали текст уже на попередньому уроці. Ми продовжуємо, не пишемо ще раз число класна робота, бо у нас сьогодні два уроки мови. І пишемо зразу з великої букви шухляда і ділимо нас для переносу. Як мені зручніше перенести? Шух, а в інший рядочок ляда. І так нас просили з вами ще визначити, скільки звуків позначає буква Я. Ми знаємо, що буква Я завжди позначає два звуки, але ми казали з вами своє таке правило вивели, що коли вона стоїть біля приголосного, то м'якість віддає для приголосного, а собі залишає тільки голосний. Отже, ще тут на полі показую, я два звуки позначаю. Які два звуки? Й, А. Так? Ось. Ось цей м'який, ось цей вона передала приголосному, бо стоїть біля нього, а якщо в інших випадках стоїть, то вона не віддає буква Я. І записуємо далі. Ціпок. Записую ці, переношу пок. Тут букви Я у нас немає, тому пояснюю, що ж таке ціпок. В попередньому уроці я вам пояснювала, ціпок – це паличка, так, з якою дідусь тримається і ходить. Йому так зручніше. Льодяник. Як ми перенесемо цей льо, а туди дяник. Ось такий я вибрала варіант. Як ще можна перенести це слово? Льодя, а в другий ник. І так у нас знову є я, і стоїть перед приголосним, значить він віддає м'якість, віддає і залишає тільки собі голосний. Отже, позначили, що я після приголосного залишає собі один голосний. Черево, наступне слово. Ви слідкуйте, так, вправа перша, ви бачите, так? І слідкуєте. Черево, в'яз, літа. Пояснюємо, що таке черево. Чере і переношу во. Черево – це в нас всіх животик, так ми ще кажемо. Букви Я немає, тому нема що пояснювати. В'яз. В'яз. Пам'ятаємо, що якщо стоїть після приголосного, але їх розділяє апостроф, приголосний у нас перед апострофом завжди твердий, значить буква Я нікому нічого не віддала. І залишає собі що? Два звуки, які ми казали, Й, А. Це також собі запишете на полі, щоб ви знали, що це буква Я позначає два звуки, і так пригадаєте. Чи могла я перенести це слово в яс? Звичайно, ні, бо тільки є одна голосна, а якщо є одна голосна, то перенести не можна. Літа переносимо. Літа. Літа, друзі, ставимо наголос на А. Це не літо, а це роки. Літа. В'яз я вам не пояснила, це є дерево. Літа. Ви можете набрати у інтернеті в'яз, дерево, вам покаже малюнок, скажете, напишете або скажете голосове, в'яз малюнок, так, або фото, і вам покаже. Добре. Отже, нам треба наступна вправа 2 пропонують виписати із попереднього тексту «Як добре мати дідуся» усі форми слова дідусь, усі форми слова дідусь. Отже, дідусь і які нас зустрічаються. Давайте спробуємо знайти. Дідусь, зараз я запишу з нового рядочка, а тут ми маємо кого? Зараз я поправлю. Кого? Дідуся. Записую з нового рядочка собі. Слово вправа не обов'язково писати, щоб менше затрачувати часу. І так, з нового рядочка просто дідусь.
Дідусь, кома, так, дідуся, дідуся. Зараз далі шукаємо з вами. Шукаємо ще, заходимо в текст, повертаємося до тексту, ви самостійно біжите пальчиком і шукаєте. Я знайшла з дідусем. Так і пишу з дідусем. Чому з я писала? Це слово помічник, тому що воно без нього буде мати інше значення, тому я пишу із словом помічником. Біжу далі по тексту і шукаю, де ж у нас ще є слово дідусю. Ось я хочу вам показати, ви бачили, що дійсно я знайшла дідусю. Записую. Дідусю. Бачите, що у нас? Тільки змінюється форма слова, закінчення. Біжу далі, знову є дідусь, дідуся. У нас уже це є, ще раз не буду писати. Знову дідуся, дідуся. Так, дідуся. Проходжу, проходжу, пальчиком шукаю по цілому тексту. Знову дідусь, так. Сідаємо великим, гріється на сонечко. І вже більше немає. Значить, більше я і не беру. А тепер ми беремо з вами олівчик і нам треба знайти закінчення. Отже, дивимося, що у нас змінилося. Дідусь, дідуся. Ось ми побачили закінчення. Якщо тут у нас нічого не змінилося, але ми казали, що м'який знак не є закінченням, бо ротик закритий, дідусь, м'який, то ми ставимо нульове закінчення. Дідусем. Так, що у нас змінилося? На М, я на М. Все решту основа. А тут все слово основа. Дідусю. Так, закінчення ю. І основа дідусь. Ось так у нас ми з вами цю вправу виконали. А зараз у нас ще одна вправа, де ми з вами познайомимося із словами-помічниками. Ми це вже з вами знаємо ще з першого класу. Але нам потрібно зараз Попрацювати з текстом. У вправі 3 сказано, що дайте відповідь на запитання повним реченням, використовуючи слова з, в, у, на, для. Чи можна до цих слів поставити запитання? Два речення запишіть. І так, перше, де живе дідусь? Ми можемо звернутися знову до тексту і знайти. Дідусь, замість писати він, пишемо: дідусь живе в затишній кімнаті на другому поверсі. Так? Ось маємо відповідь на перше питання. Що ми побачили? Що у нас є слова-помічники в, на. Тепер дивимося друге питання. Це ви записуєте, так? Оце у вас буде таке завдання. І підкреслюєте слова-помічники. Це слова-помічники з, в, у, на. Вони пишуться окремо від інших слів. Це ви повинні пам'ятати. Наступне питання. З ким діти люблять розмовляти? Так? Шукаємо в тексті. Ось кажуть, ми часто туди бігаємо порозмовляти з дідусем. Але ми можемо не списувати точно, як тут, а кажемо, діти бігають порозмовляти з дідусем. Маємо друге речення. Для чого діти купують льодяники? Для кого діти купують льодяники? І шукаємо. Де ж у нас є, для кого діти купують льодяники? Так, проходимо, так. У великому селі ми купуємо, бачите, ми купуємо для дідуся льодяників. Що ми бачимо? Для у нас є слово-помічник. А тут ми, яке бачили, діти бігають розмовляти з дідусем. Слово-помічник у нас було з, яке ви маєте підкреслити. І останнє речення ви також запишете і підкреслите слова-помічники. Куди дідусь висипає льодяники? Дідусь висипає їх у торбинку. Так? Тут не пишете він, а дідусь висипає їх або льодяники у торбинку. Так, підкреслюємо, у торбинку. Даєте гарні повні речення, так як нас питають. І підкреслюєте слова-помічники. Отже, запам'ятовуємо: з, в, у, на, біля, перед, за – це є слова-помічники, які пишуться з іншими словами окремо.
які допомагають нам у зв'язку слів у реченні, так, щоб гарно звучало, щоб була наша українська мова мелодійна і при написанні речень, щоб не було казусів, так, щоб не звучало «одній зображено Йону череві кита». На одній зображено Йону в череві кита. Так? Без слів помічників не все буде так гарно і зрозуміло. На цьому ми завершимо нашу роботу. Отже, вправа 3 буде самостійно записати. Я все пояснила, розказала, а ви маєте записати вправу 3 самостійно. Всі речення, всі відповіді мають бути раз, два, три, чотири речення. Чотири речення ви маєте записати відповідь на питання. Що ж, мої хороші, старайтеся, виводьте гарно кожну буквочку. При письмі не забувайте сидіти рівненько і акуратно писати.